Доброго дня, шановні аграрії. Починаємо стеження рекомендацій по Одеській області. Перше. Культура, на кінець можемо зайти в озиму пшеницю. Друга фаза. Вихід в трубку. Тому відкидаємо всі гормональні препарати. Третє — це проблема. Проблематика наша вся на лице. Зимуючі, ранні ярі вже пішли, лобода. Досить пізно починаємо обробки по календарному плану, тому плануємо потужний препарат для тих, хто не робить великих бакових сумішей. Є рішення, це ТРИСТАР. Препарат ТРИСТАР від HIMAGRO M. Це в першу чергу три потужних діючих речовини: флуроксипір-метил, направлений на знищення великого спектру шкодочинних бур'янів, в тому числі берізки. І тифенсульфурон-метил та трибенурон-метил традиційні, які його підсилюють по традиційних однорічних та багаторічних дводольних бур'янах. Засипаємо препарат в окрему ємкість, розмішуємо з половиною каністри води і виливаємо в оприскувач. Розчиняється повністю.